Напередодні Нового року Тростянецька громада отримала важливу допомогу від партнерів зі швейцарського міста Берн. Це 6 комфортабельних автобусів для громадських перевезень, 3 з яких уже прибули до міста. Автобуси передала компанія «Бернмобіл» за підтримки мерії міста Берн. Вони працюють на газу, є економними та екологічними, а також пристосовані для перевезення людей з інвалідністю.
Я був в Берні 2 роки тому, познайомився з мером Берна. Ми обмінялися дуже позитивними, скажімо так, розповіді кожен про своє місто. І в Берні, і в Тростянці працює шоколадна фабрика «Монделіс». Я думаю, що більшість цього не знали, але там виробляється шоколад «Тоблерон», а в нас «Мілка» і «Корона». І коли ми про це поговорили, я запитав мера міста Берна, чи будуть вони міняти автобуси на сучасні, нові, можливо, електричні автобуси чи гібридні автобуси. Звісно, вони дорогі дуже, але Європа зараз переходить поступово на такі автобуси, то мер міста запевнила мене, що про те, що через пару років ми будемо вимінювати і звертайтеся. І от пройшло 2 роки, ми, звісно, зверталися, і місто Берн нормально до цього віднеслося. І, по суті, от 6 автобусів нам компанія «Бернмобіль» передає, точніше, передала вже офіційно документам, передала для Тростянецької міської ради для пересування по місту і перевезення наших пасажирів. 3 з цих автобусів за моєю спиною, вони подолали відстань майже 2700 кілометрів своїм ходом, доїхали за 5 майже суток, доїхали до міста Тростянець і вже зовсім скоро стануть на маршрути нашого міста і будуть перевозити наших пасажирів. Звісно, це не буде завтра, бо ви бачите, ще на автобусах номера швейцарські. Їх треба поміняти, поставити на облік, пройти сертифікацію, отримати дозвольні документи, багато-багато цього всього підготовчих робот зробити. Але я переконаний, що це ми будемо робити максимально швидко, щоб пошвидше люди користувалися комфортним транспортом в місті Тростянець. Чим ще особливі ці автобуси? Вони на газу працюють. Не на солярці, не на дизелі. Це більш екологічно. Це продовжує термін служби цих автобусів. Вони проїжджають обично, десь до 1,5 мільйона кілометрів. А ці автобуси проїхали, як я сказав, на спідометрах трохи більше 700 тисяч. Тобто ми маємо надію, що ще вони не один рік послужать нашій Тростянецькій громаді. По-друге, газ більш дешевше паливо, ніж дизель сьогодні. Тим більше дизель дорожає, акцизи і все інше постійно. Газ ми можемо, по суті, брати з труби газової, ставити компресорну метанову установку і, по суті, заправляти із труби газової ці автобуси. Ну, по суті, щоб людям було зрозуміло, що це за газова установка. Це не пропан, це метан. Той, що є в трубах, яких у кожної родини є в газовій плиті, от на цьому газу будуть їздити ці автобуси. Вони їздять на цьому газу. По математиці ми рахували, це майже вдвічі дешевше, ніж на дизельному паливі. Чому це для нас важливо? Ціна перевезень велика.
І тому ми, знаєте, в цьому році ми відмовилися повністю перевозити безплатних пасажирів, бо це дуже дорого. Нам це обходилося нашій громаді десь близько 8 мільйонів гривень за рік. Це дуже дорого, ми не маємо таких коштів. І ми перейшли на платні перевезення безплатно тільки льготні категорії. Розуміючи, що є можливість взяти газові автомобілі, ми тепер розуміємо, що ми можемо, якщо поставимо цю газову метанову установку на автопідприємстві і будемо ці автобуси заправляти в Тростянці, не в Ахтирці, не в Сумах, а в Тростянці, то ми зможемо спокійно, абсолютно посчитати зовсім іншу математику, калькуляцію, скажімо так, цих перевезень і зробити перевезення дешевшими, а значить, можливо, не так стрімко вони будуть підніматися в ціні, або менше буде робити компенсацій з міського бюджету міська рада автотранспортному підприємству за ці надмірні видатки, які несе через дизельне паливо. Ці спарені автобуси ми плануємо в майбутньому ставити на дальні маршрути, мається на увазі на кінцеві зупинки. Це Радомля, це 93-ї бригади вулиця кінцева, і до рух на лікарню. Бо я часто чую в соцмережах претензії, що не всі могли сісти в автобуси, не всі могли доїхати, ну, вчасно на лікарню там, чи в центр міста. І дайте ще один автобус, поїдемо не в 8, поїдемо в 9. Звісно, чим більше ми даємо, потрібно більше водіїв, їх зараз немає, всі на фронті. Тому ми повинні давати більше автобусів, більша кількість людей спокійно сіла в 8 ранку, поїхала на робоче місце чи на лікування там, і так далі. Тому ці спарені автобуси, так називаємо гармошки, да, вони будуть от саме для цих целей пользуватися. Вони абсолютно проїзні по нашому місту, у нас нормальне покриття там, де вони їздять. Да. Звісно, вони не поїдуть на села. Чому? Тому що в Білку везти або там у Вишневе, як мені пишуть, чи піде цей автобус у Вишневе? Ні, не піде. Давайте відверто, тому що в Вишневому 60 чоловік чи 80 чоловік в нього не сядуть. Ну, а їхати таким автобусом великим заради двох людей, які сядуть пасажири, ну це неправильно, це не логічно абсолютно. Тому давайте не зловживати якимись речами і бути максимально економічно обачливими в витрачанні коштів місцевого бюджету. Питання, чи варто привозити автобуси беушні з-за кордону, чи може купити нові. Ну, слухайте, давайте для прикладу. Автобус «Атаман», який у нас їздить, два автобуси «Атаман», 4 мільйона один. Маленький автобус, який дуже тісний, в якому лише 30 місць, один коло одного, да, набитих як сільотка фактично, в який людина на інвалідному візку не заїде, фактично. Ну і повторю ще раз, 4 мільйони гривень, щоб його купити. Якщо купити треба там 4, 5, 6 автобусів, то це треба 30 мільйонів гривень коштів. Ну, у нас є такі гроші? Немає. Тому навіщо ці питання? Питання просто, щоб його задати, я думаю, що нелогічно. Якщо люди дають автобуси в нормальному стані, ну ми ще економічно не в такої ситуації, що можемо купляти такі автобуси. Купити новий такий автобус, один автобус коштує близько десь 15-20 мільйонів гривень коштів. Один, якщо новий. Це нереально. Ми сьогодні працюємо над тим, що треба ситуацію поправити з міжміськими транспортними сполученнями. Бо я бачу, ну ми ж тільки не живемо в вакуумі в Тростянці, да? Люди їздять в Охтирку, люди їздять в Суми, наші жителі нашої громади. І умови перевезення, я бачу, в яких автобусах вони їздять. Опять же, газелька з Куземина, люди там втиснюються і якось їдуть як-небудь добратися до Сум, а потім так само стоячи обратно в Тростянець. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб в майбутньому, в 26-му році взяти ліцензію на перевезення міжгородські, оформити маршрут Тростянець-Ахтирка, Ахтирка-Суми, Суми-Тростянець, Ахтирка-Тростянець, щоб жителі були, ну, зв'язаними. Сьогодні також до мене приїжджав сільський голова Боромлі, і ми з ним говорили, він не проти, щоб був запущений автобус між Боромлею і Тростянцом, із Боромлі на лікарню, щоб жителі села Боромля могли їхати до нашу лікарню. Мене часто запитують, от у вас же є там автобуси, вже там привозили, да, на підприємство, і гармошки вже були. Але давайте згадаємо, гармошки були до війни. До війни. І, ну, вони не можуть працювати вічно. Я давав відповідь в соцмережах, ну ми ж міняємо взуття там раз там пару років. І воно все і знашується. Так само автобуси і знашуються. Ті самі гармошки, які у нас були передані нам колись ще з Львова, нам передали, це теж польські гармошки з польського міста Тихи. Але вони, це МАЗи, це білоруські автобуси МАЗ, які зараз запчастини ніде не знайдеш, купити їх неможливо, програми забезпечення його немає. Тобто є автобуси, які вже свій ресурс від'їздили. Ми трошки тоді порухалися нашим містом і все, ми побачили, що вони просто от уже вони, ну, їх треба списувати. Далі, автобуси нам подарував місто Монтабаур, наш німецький партнер. Він 3 роки проїздив нашим містом. Він теж не новий. Він теж вже зламалася топлівна система. Її ремонтувати зараз коштує 300 тисяч гривень коштів, щоб її відремонтувати. Ми привезли більш екологічні автобуси і більш економічні автобуси. Вдвічі, повторюся, один автобус економить за місяць 20 тисяч гривень для міського бюджету. Один автобус. Якщо це буде 6 автобусів, порахуйте, 120 тисяч в місяць. За рік це 1,5 мільйона гривень коштів для міського бюджету може зекономлено бути на паливі тільки.
Автобуси подолали майже 2700 кілометрів своїм ходом, а шлях тривав 5 діб. Водії кажуть, що маршрут був виснажливим, однак технічний стан транспорту приємно здивував.
Машина така, що не заморюєшся, можна сказати. Дуже приємно керувати. Якість, уход, дуже сервіс хороший за нею був, дуже великий уход. І всі деталі, всі агрегати, всі видно, що підготовлені для того, щоб нам подарувати. Тут клімат-контроль для пасажирів, повна вентиляція йде салона, більше безпеки тут для пасажирів.
Він набагато більше вмістимість пасажирів, і він більш новіший, надіжніший, більше буде перевозити пасажирів. Ці автобуси вже почти по 2 сроки пороблювали по городу, потребує заміни парка і всіх автобусів новішими, більш зручнішими і більш удобнішими. Коробка автомата і все воно висвічує на панелі, десь якісь негаразди або ще що-небудь. Так що набагато зручніший.
Під час огляду салону одного з автобусів разом із головою громади Юрієм Бовою його відвідала одна із тростянчанок.
Хорошо, мягенько, хорошо. Дякуємо.
Ну, мені чим подобається, що є ось, ну, чуєте?
А кнопка это самое, чтобы остановить, ага?
Да, кнопка вызова є, і вона працює так само ось, якщо є інвалідський, да?
А,
Ось, ось хтось з інвалідністю.
ага.
І там кнопка так само на дверях. Якщо то видвигається ця штука і заїжджає каталка.
Тоже хорошо. Ну, ну да, ну да. Ну, дякуємо вам, дякуємо. Я рада вообще, що буде хорошо все, і люди будуть довольні.
Будь ласка. Да, дякую.
Юрій Бова подякував мерії міста Берн, компанії «Бернмобіл», посольству Швейцарії в Україні та всім партнерам за підтримку Тростянецької громади.
І тому я вдячний нашим партнерам з Бернмобіля, з міста Берна, з мерії, нашому посольству, яке допомагало, нашим всім друзям, волонтерам в Швейцарії, в Берні, тут в Україні, в Тростянці, всім людям, які займалися організацією цієї поїздки, бо вона була непроста. Ми багато часу на це витратили і багато було зусиль різних людей.
Ця допомога стала важливим кроком у відновленні Тростянецької громади та проявом міжнародної підтримки.